Про залучення до лав сил оборони тих військовозобов'язаних, хто фіктивно знявся з обліку. Про фінансові махінації колишнього керівництва податкової на Дніпропетровщині та про новий вид послуг від правоохоронців – VIP ескорт для ухилянтів. Про все це просто зараз у ТОП Ньюз. Вітаю! Розпочнемо з того, що п'ятеро військовослужбовців зводили будинки для матері та тещі підполковника майже три роки. Два двоповерхові котеджі підлеглі будували з фундаменту. Також начальник замовив у домі для матері зону барбекю. У разі відмови працювати командир погрожував відправити на передову в найгарячіші точки. Зрозуміло, що отримавши такий масштаб роботи, вони не з'являлися на службі, проте отримували чималі виплати, включаючи премії за виконання нібито бойових завдань. Відповідно, завдані державі збитки склали два з половиною мільйона гривень. Командир військової частини підозрюється в перевищенні службових повноважень, що заподіяло тяжкі наслідки. Санкція статті передбачає позбавлення волі до дванадцяти років. Рухаємося далі. Д Б Р почало виявляти новий вид послуг від правоохоронців – ескорт-доставка чоловіків до кордону. Тобто вони особисто супроводжують своїх клієнтів з одного міста в інше. Минулого тижня це був правоохоронець з Києва. Цього тижня Д Б Р затримало правоохоронця з Харкова, який запропонував заплатити гроші за незаконний перетин кордону. За сім з половиною тисяч доларів він пообіцяв особисто супроводжувати клієнта в потязі з Харкова до Одеси, поселити в готелі, познайомити зі спільниками, які проведуть необхідний інструктаж та доправлять до кордону з Молдовою. За межами України на втікача мали чекати ті, хто допоміг би з оформленням документів та розміщенням. Така ідеальна оборудка була викрита Д Б Р та Нацполом. Правоохоронцю оголошено підозру в незаконному переправленню осіб через кордон. Досудове розслідування триває. За таке правопорушення можна на дев'ять років позбутися волі. Нагадую, що головна задача правоохоронців – це захищати громадян та запобігати злочинам, а не зловживати своїми повноваженнями. Далі поговоримо про події, які датуються червнем дві тисячі двадцять четвертого року. Один комерсант мав проблеми з правом власності на нерухомість, придбану на аукціоні. Звичайно ж, він шукав спеціаліста, який міг би допомогти розв'язати таке питання. Інший громадянин мав бажання збагатитися на ситуації і заманював потенційного клієнта у свої тенета, начебто зв'язками з високопосадовцями, правоохоронцями та органами контролю, що мало б допомогти усунути усі перешкоди на шляху до отримання права власності. Правда, коштувала така послуга чималеньку суму – сімсот тисяч доларів.
Правоохоронці затримали шахрая в Києві під час одержання двісті тисяч доларів. За шахрайство в особливо великих розмірах можна дванадцять років провести за ґратами. Розслідування триває. Далі поговоримо про те, що Д Б Р затримало та повідомило про підозру екс-керівникам Державної податкової служби у Дніпропетровській області. Вони завдали державі збитків щонайменше на п'ятдесят шість мільйонів гривень. Як усе відбувалося? Керівниця обласної податкової підбурила своїх підлеглих незаконно заробити гроші. Вони надавали змогу ризиковим підприємствам постачати товари без сплати податку на додану вартість. Аби прикрити оборудку, організатор схеми видала наказ про створення аналітичної групи. Він дозволяв поставити під контроль моніторинг реєстрації податкових накладних та відбирати потенційних клієнтів. Допомога лише одному підприємству із категорії ризикованих обійшлася державі у п'ятдесят шість мільйонів гривень. Чотирьох осіб Д Б Р затримало в різних містах України, одну посадовицю на територію одного з контрольно-пропускних пунктів на заході країни. Напевно, хотіла втекти від відповідальності. Чотирьом затриманим повідомлено про підозру у зловживанні службовим становищем, що спричинило тяжкі наслідки. Колишня керівниця Д П С Дніпропетровщини підозрюється ще й у створенні та керівництві злочинною організацією. Санкції статей передбачають покарання у виді позбавлення волі на строк до тринадцяти років з конфіскацією майна. І наостанок Д Б Р продовжує виявляти та притягувати до відповідальності тих, хто намагається нагріти руки на питаннях мобілізації, та не залишає поза увагою й тих, хто незаконно користується цими послугами. Нещодавно у межах одного з кримінальних проваджень було встановлено шість громадян, які платили чималенькі кошти за фіктивне зняття з військового обліку. Після проходження військово-лікарської комісії вони були визнані придатними до військової служби і за наказом начальника Шевченківського Р Т Ц К Львова зараховані до однієї з військових частин. Д Б Р продовжує перевіряти тих, хто хотів уникнути мобілізації та виїхати за кордон. Якщо ви хочете дізнатися більше новин про роботу Д Б Р, запрошую вас відвідати наші соцмережі та офіційний сайт. Читайте в Telegram, коментуйте у Facebook і, звичайно ж, підписуйтеся на YouTube. Довіряйте лише перевіреним джерелам інформації. Побачимося за тиждень. Бережіть себе.